из Одесской области, из города Южный. К нам приехали наверняка загорелые, разгоряченные, жаркие, веселые ребята. Андрей Гроза и Валентин Стеблевский. Встречайте. Аби почути таке оголошення свого виступу, южненські репери мали пройти попередній відбір. Тричі вони поривалися взяти участь у відомому шоу Сміші коміка на четвертий раз, почувши про кастинг в Одесі, не вагаючись, відправились, показали те, що вони вміють найкраще, тобто зачитали реп в ролі гумористів. Взагалі виступили вперше. Ані сказали, ну хоч шутки у вас ну так собі не дуже, но у вас є фішка, у вас є реп. Ніхто ще не шутив в стилі реп. Давайте, попробуйте, сделайте. Они нам дали еще где-то минут 20-30. Мы вышли за дверь. И там уже сели, написали текст свой первый. Им очень понравилось. Они сказали, все, молодцы, отлично. Просто очень круто будет. Приезжайте через два дня на съемки в Киев. Зйомки в Києві відбулися ще у лютому. Програма вийшла наприкінці березня. Андрій та Валентин чекали на її вихід із нетерпінням. Хвилювалися більше ніж під час виступу. Адже всі друзі, рідні та сусіди також слідкували за комедійною програмою на телеканалі Інтер. Тепер хлопці спокійно та із задоволенням можуть порівняти свої відчуття до і після. «Коли стоїш на сцені і бачиш це по телевізору, то совершан різні відчуття. То. Ты себя чувствуешь в роли участника, тебе непонятно. Ты смотришь, как нам сказали, работать только на жюри. Взад на ведущего не поворачиваться, на зрителей не смотреть, в принципе. И как бы, с одной стороны, как-то не по себе. А потом смотришь по телевизору, оказывается, все так легко, непринужденно, как будто, как будто так и все должно быть. Своєму успіху друзі були впевнені, тому їм вдалося досягти навіть більше, ніж очікували. Южницям вдалося розсмішити зіркових гумористів аж на 10 тисяч гривень. На цьому репери вирішили і зупинитися, адже смішити коміків ставало дедалі важче. Проте з обіцяних 10 тисяч на руки хлопці отримали усього 6-600. Решту з'їли несмішні відсотки. 30% забирает государство. Тисяч, то есть, если выигрываешь до 5000, 1000 и 5, то забирает просто 30% государство. Если выигрываешь больше п'яти, то есть 10, 20 или 50, забирает 30% государства и 4%... Непонятно, куди уходять. Не обійшлося й без курйозу. Пов'язаний він зі сценкою, яка чи не найбільше розвеселила гумористів кварталу. Бабушка просила поцеловать Зеленского. Я целовал всю ночь, все было офигенски. Не важен цвет волос, ты лысый или русый. Здесь все могут смешить, но ну, кроме, кроме белорусов, белорусов я, я дым думал... лысый модно, я думал лысый стильно, теперь я тоже лысый. Но так не очень сильно, мне сбрили полбаски. Перед съемкой мне надо было сделать вот эту прическу для нашего э, смешного, вот этого, смешной сценки. И с прическу мы делали прямо в Киеве, перед самой студией Довженко. Сделали, во-первых, очень смешно было. Ну, веду... сначала парикмахерша не поверила нам, что мы хотим так постричься. Но она, еле сдерживая смех, слезы вот эти от смеха, подстригла нас. И так получилось, мы сказали, придем, дострижемся. А со студии мы вышли в 8 вечера, когда уже парикмахерская была закрыта. И мне пришлось ехать тогда самой Одессы в поезде. То есть, и зашел я на привоз, и... а как бы в шапке, кажется, что большие, ну, длинные волосы у меня. Она на ну сейчас, это у вас прическа причаска время. Я говорю, у меня недолго. Знімаю кепку і <laughs> просто и вся парикмахерская сміється. «Кто ані так називають свій реперський дует Андрій та Валентин? Творчі плани хлопців лише починають нарощувати свої оберти. Разом вони вже працюють на корпоративах та в клубах. А незабаром Андрій Гроза розпочне зйомки власного кліпу на авторські тексти та музику.